Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – повітря. В підручнику це сторінка тридцять п'ять. Сіли рівно, озирнулись, всім, хто поруч, посміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Відгадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ. Таке маленьке, що в щілину зайде. Так, це повітря. І сьогодні ми з вами про нього поговоримо. Немає на світі нічого потрібнішого, аніж повітря. Без води можна прожити кілька днів, без їжі кілька тижнів, а без повітря лише кілька хвилин. Повітря є всюди – на вулиці, в кімнаті, землі та воді. Будь-який вільний простір на планеті Земля заповнений повітрям. Повітря – це суміш газів, до складу якого входить кисень. Прочитайте текст на сторінці тридцять п'ятій. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись, не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля і на ліси пролить. А он у небо пташка полетіла, а без повітря як вона злетить? Чому без повітря неможливе життя на землі? Без повітря не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Давайте відпочинемо.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, Крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Працюємо далі. Отже, наша планета Земля. Навколо неї блакитний обідок – це товстий шар повітря, або ще називають його атмосфера. Розгляньте діаграму, якого газу в повітрі найбільше, а якого найменше. В повітрі сімдесят вісім відсотків азоту, двадцять один відсоток кисню і тільки один відсоток вуглекислого газу. І далі йдуть інші гази та домішки. Азот – це газ, який потрібний для повноцінного розвитку будь-якого організму. Без азоту величезні дерева перетворилися б на карликів, ягоди та фруктові плоди стали дрібними, а трави взагалі зів'яли. А, е, найважливіший газ для дихання – це кисень. Він необхідний нам для дихання. Без нього люди не змогли б завести автомобіль, розпалити вогонь, зварити обід. Вуглекислий газ. Люди та тварини дихають повітрям, а видихають вуглекислий газ. Ви можете провести ось такий експеримент, як у вас на малюнку. Вдихнути і видихнути, випустити повітря. І ось це повітря, яке ви видихнули, це і є вуглекислий газ. Рослини вважають найкращими очисниками повітря. Їхнє листя поглинає шкідливі речовини. Для того, щоб покращити стан повітря, необхідно насаджувати дерева та кущі. Всі живі організми і люди задихнулися б без рослин, тому що рослини очищають нам повітря. Як ви гадаєте, чому ліси називають легенями планети? Для дихання людині і іншим організмам потрібне повітря, в якому міститься кисень.
Цікаво знати, щодня людина робить двадцять дві тисячі вдихів і видихів. Повітря в приміщенні в тридцять разів брудніше, ніж на вулиці. У дві тисячі десятому році Стіг Северсінсен зміг поставити рекорд, пробувши під водою двадцять хвилин і десять секунд. Тобто людина поставила ось такий світовий рекорд, але повторювати цей рекорд без спеціальної підготовки не потрібно. Для роздумів, для чого водолаз, без чого водолаз не може досліджувати морське дно? Без чого? Так, звичайно, без повітря. Ваше домашнє завдання, сторінка тридцять п'ять, читати і переказувати. Повітря необхідне всім живим істотам для дихання. Охороняйте та бережіть чистоту повітря. І в кінці вправа дерево зростання. В кінці уроку оберіть листочок, який відповідає вашому, ем, відчуттю, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!